Всім привіт! Ви на каналі Алінка Мальвінка. І сьогодні я пожартую над Таною, тому що сьогодні 1 квітня, День дурака. І я вас вітаю також. І будемо жартувати над Танею. Ми дамо Тані не настояще яблучко і подивимось на її реакцію. Зараз Таня у нас, подивимося, що робить. Ось наша Таня у нас лежить і слухає пісню.
О, щось дзвонить. Алло, привіт! Що робиш? А я просто слухаю пісню та й з тобою говорю. А давай пока. Так хочеться. Уже надоело. Зараз виключу. Все. Ой, все, виробила.
Так, а ми Тані дамо не настояще яблучко. Ось такі яблучка є там Тані. Таня, уставай! Таня! Таня, уставай!
Що?
Покуштуй яблучко, яке я сьогодні купила. А я йду, у мене ще багато справ.
Аліна! Уб'ю!
З 1 квітням тебе! Я пожартувала над тобою.
Ненавижу 1 квітня. Ненавижу.
Ну, ось такий розіграш був у нас того разу. А тепер ми будемо Тані мастити кремом лице і будити її. Ось ми помастимо ось таким кремом Нівея. Так. Ось беремо наш крем пахучий і по всьому лиці. Так, це, думаю, забагато. Ось скільки візьмемо. Так, візьмемо і Тані намастимо. По всьому лиці. Це неприятно, напевне. Спи, спи, спи. Спи. Так накрилася. Ну все, чекаємо, щоб вона розбудилася. Таня, уставай! Дзвонила твоя мама і сказала, щоб ти йшла додому. Ти щось тут розіспалася у мене.
Добре.
Іди. Але причешись, подивись, ти якось негарно виглядаєш.
А що таке, Алі?
Причешись, ти ж негарно виглядаєш. <laughs> З 1 квітня знову тебе.
Та що ти мене намазюкала?
Кремом Нівея з 1 квітня.
А я тобі дозволяла?
Ні-ні. Пока-пока.